Всім привіт! Отака у нас зима, і я хвора. Хворенька, тому вирішила трішки позаписувати відео. Розумію, що мій настрій безпосередньо пов'язаний з тим, яка погода на дворі і, звичайно, яке самопочуття. Так, напевно, у кожного, і це не є якась таємниця. Але, тим не менше, пробую трішки вам показати, ну, дощ тарабанить, як чуєте, дуже-дуже сильно. Але все буде добре, все мине і це мине. Трішки покажу вам вихідного дня, суботи, чим займалася. Ну і взагалі вирішила зняти відео таке більш загальне, не тільки про суботу. І ось я уже в дорозі, ви не повірите, їду. Замовила невеличкий шматочок сиру, щось таке, і шукаю магазин. А зараз вам покажу, щось таке хочеться попробувати нестандартне, з якимись добавками. Взагалі твердий сир, як такий, я дуже люблю, будь-які, мені здається, пробувала дуже багато різних. Одного разу навіть в інтернеті замовляла дегустаційний набір, і це було досить цікаво, такі невеличкі шматочки, мені здається, чи шість, чи сім видів. Але зараз просто в інстаграмі натрапило мені на очі, і я вирішила все-таки спробувати невеличкий шматочок. Тому вчора вечором не мала роботи. Листала стрічку в соцмережах і знайшла. Знайшла пост про таку новинку, про такий смаколик, і вирішила спробувати. Зараз я йду, чесно вам скажу, досить холодно. Хоча на дворі ніби бачите, як дощ, але вітер морозний і так досить не, некомфортно, мокро. І якщо б я вчора не замовила, то, можливо, б зараз не мерзла і нікуди не йшла. Хоча, кого я обманюю, я завжди кудись іду, незалежно від погоди. Субота – це святе, субота – це можливість вирішити всі справи, які назбиралися за тиждень. Трішки загубилася, йду, до речі, по навігатору, <laughs> аж смішно, але тим не менше. Йду і шукаю магазинчик. Зараз вам покажу. В магазинчику продаються товари з Європи.
І, можливо, ви його впізнаєте. Але буває тут не дуже часто. Раніше такий же був ближче до мого дому, зараз його закрили, наскільки пам'ятаю, і вже давненько не була в них. Але зараз я, надіюсь, все-таки знайду і придбаю у них отой сирочок, який вони мені відклали. Принаймні так казали в Інстаграм. Тому зараз заходимо і трішки погріємося. Будемо бачити. І ось такий сир я купила, всього сто п'ятдесят грам. Бачите, він такий досить цікавий. Покажу вам, бачите, який він з інтернету, картиночки. І будемо пробувати. Надіюсь, він смачний і я не пожалію. А це трішки у нас вечора суботи. Давно ми не проводили час в сімейному колі і вирішили разом з сином піти трішки по, пограти боулінг. І оце, до речі, раніше показувала, у нас великий гіпермаркет, і у них така варенична. Ми взяли по декілька вареників різних штук. Вареники дуже смачні, тут в мене і хінкаль. Але єдине, що мене дуже сильно коробить, так це те, що вони в маслі. Мені надто жирно. А ось це, ну, не могла не показати. Не повірите, це звичайна дорога з туалету або в туалет, кому куди. І по обидвох боках ось такі українського плану картини. Я просто не могла не зупинитися і вам не показати. Це, це просто щось. Давненько я такого не бачила і давненько, ніколи, напевно, я такого не бачила. Ну, щоб в коридорі по дорозі в туалет були ось такі картини, це, напевно, єдиний раз, коли я таке бачила. Але воно того варте. Тому ми зараз, взагалі, чого ми прийшли? Ми прийшли в кіно, будемо дивитися фільм «Бджоляр» з Джоном Стетхемом або Стетхемом, не знаю точно, як правильно прізвище, тому не буду <laughs> повторювати. Я надіюсь, що фільм того вартий. У цьому кінотеатрі ми вперше, і тут дуже багато кінозалів, дуже круто зроблено. Ескалатор реагує на рух, тобто він нерухомий, поки нікого збоку немає. Як тільки ти на нього, до нього підходиш, він починає рухатися. І оце ми йдемо, у нас п'ятий, п'ятий ряд, п'ятий зал, дев'яте, десяте місце, чи десяте, одинадцяте, уже і не пам'ятаю. І ми вже почнемо дивитися кіно. Тому гарного нам перегляду, і потім уже розкажу, що і до чого, як, як все було, і чи фільм вартує того, щоб його дивитися. Ну, а поки що у мене невеличка розпаковка. Ніяк не могла вибрати нитки, колір, колір ниток, який мені потрібний. До речі, дещо в'яжу і оці розовенькі персикові докуповувала. Не знаю, чи вдало колір, бо не пам'ятаю номер. А деякі купила, бачите, яка краса. Просто на пробу по одному моточку, щоб зрозуміти. Це Jeans Soft Heritage, він такий тепліший. А там ще одна ще тепліша. Як бачите, мені дійсно в житті не вистачає фарб, оскільки я стараюся навіть в нитках вибирати отакі яскраві співвідношення кольорів. Це щось з чимось. І зараз буду дивитися, чи мені підійде ось такий магазин, інтернет-магазин, дуже хороший, часто в ньому беру. Цікаво, перший раз прислали візиточку, раніше не було. Зараз подивлюся, чи підходить мені колір, чи ні. Секунда. Мені здається, що той, який би мав бути, такий вигляд, що моточки менші, аніж були до того, але, можливо, я порівнюю з тими іншими, а можливо, я давно саме такі купляла і, відповідно, призабула. Ну, грамаж і метраж співпадає, як був і раніше. Ось, ось таке я почала нестандартне в'язання, і зараз подивлюся, чи колір, колір співпадає. Колір співпадає, все добре, бачите, ця ниточка, яка лишилася. Правда, вона у мене поєднання з синьою, тому так і не скажеш. Але колір точно, кому я показую, сама собі, співпадає. Тому я зараз спокійна і буду продовжувати в'язання, можливо, колись покажу свій виріб колись. Можливо, пізніше покажу, зніму відео і покажу, який вийшов виріб. Має бути досить цікаво, ну, принаймні, в моїй уяві так точно. Тому я досить така весела, щаслива, ниточки забрала і просто не можу налюбуватися. Це ж, це ж яка краса. Це одне з моїх хобі, яке дозволяє мені тримати себе в гармонії, бути спокійною. І додатково, уже дивіться, в А Т Б почали готуватися <clears throat> до Дня Святого Валентина. А що ви купляєте своїй половинці? Такі цікаві штучки, різні наліпки. О, яка милота! А, і ось такі, я так розумію, гілочки.
Парфумчики різні і додаткові дрібнички, які можна, свічки, які можна подарити своїй половинці, своїй коханій людині. Подивитися можна, правда, тут ще всього дуже мало, але вибір все-таки є. Такий підлітковий.
Всім привіт! Розбирала трішки сьогодні завали і зрозуміла, що у мене є така штука. Я вже хотіла нову замовляти. Е, отакі резинки для заняття спортом. Тут навіть прописано по-англійськи, як що займатися. Ну, напевно, що де тренувати. І пише, е, так, як саме це робити. Бачите, тут є Green, Blue, Yellow, Red, Black, Extra Light, Light, Medium, Heavy, Extra Heavy. І пише, скільки, я так розумію, кілограм воно би мало натяг робити. І вони ось такі. Ну, чесно кажучи, о, дивіться, жовта medium, червона heavy, напевно, чорна extra heavy. Ну, логічно, правда? X heavy, жовта X light і extra light, і синя light. Е, можна буде спробувати, ну, чесно вам скажу, що зразу на вигляд воно не є окей. Ну, а ну, зараз секунду, не буде light. А ну, о, ні, ви знаєте, так натягується. Ну, попробуємо цю. Ну, якщо брати просто в руку, воно дійсно натягується, і, відповідно, воно в будь-якому випадку створює додатковий спротив, якщо будемо займатися там чи на ноги. Оцей дуже легенький, ну це extra light, це найлегше. Потім medium, це середня. Середня у нас має скільки? Вона має десять-дванадцять натяг. Ну, можливо, якщо брати на ноги і ногу піднімати, то десь якісь м'язи прокачувати, щось воно дуже злиплося. Купила оці, <clears throat> щоб ви розуміли, перший раз розпаковую. Куплені вони у мене, напевно, два-три роки тому назад. Не знаю, чому я їх купила і не використовувала. Ну, знаю, чому купила, не знаю, чому не використовувала. Тому будемо зараз дивитися. Ця extra heavy так і не, не пробувала. Ну, але ви знаєте, інколи добре поприбирати в шафі. Поприбирати в різних тумбочках і знайти речі. Ой, тут щось дуже склеєно. Не факт, що я розклею. Це точно extra heavy. Розклеїти треба. Ану, пробуємо, чи буде щось з того, чи ні. О, дуже сильно склеєні.
Так, ану, є. Ану, пробуємо на. О, ну, ви знаєте, відчутно. І оце. Будемо пробувати робити якісь вправи. Я зараз захворіла в тренажерку, поки що не ходжу. І я вам скажу, що дійсно відчуваю, що трошки м'язи просідають. Треба, так, так, папушка допомагає. А це просто heavy. Треба буде пробувати, але напевно, що extra heavy. О, ще не повністю відклалась, дивіться. Опа. Зараз, чекайте, бо... А де? О, є. Ну, він такий нормальний в натяжечку. Будемо пробувати. Е, так, і, ну, досить цікаво, можна буде почитати. Before beginning an exercise program, you should consult your general medical practi- practitioner and follow the guidelines provided. Угу. І є, бачите, вправа. Це для десять-п'ятнадцять раз, десять-дванадцять раз показують всіх. І, бачите, можна ноги прокачувати, можна робити сідничний, можна різні присідання, випади, на руки качати можна, бачите, спину. М, досить цікаво. Ноги, ноги, попу. Прикольно. Так що будемо дивитися. Так, знайшла, і це чудесно. Буду зараз складати поки що. Але це досить цікаво. Так, X-Heavy, Heavy. Я люблю порядок. І ще вам покажу, вже як шукала, то вам покажу, е, знайшла цей такий крутий розрекламований масажер. Я ще його купила, коли, <clears throat> коли було Аукро, якщо хто пам'ятає. Я його купила і один чи два рази попробувала користуватися, щось він мені не зайшов. Не знаю чому, але сьогодні вам покажу, що і до чого, і з вами спробуємо масажер.